І от е, мене не відпустили, і в школі я був потрібен, але в восьмому класі вже все, вже вперлися район. Е, керівництво району сказало: ні, забрати, віддати в інтернат, тому що збирали кращих. І мене віддали в спортінтернат, і я вже тренувався в спортінтернаті. Там вже теж були і таджики, і, ну, і українці, і білоруси. Кого тільки не було там у нас. І пригун- збирали найкращих, звозили звідусіль. От. І от, ну, там уже розвивався. А вчився там, а потім в училище пішов. В училище в дев'яте у нас там був спортивний клас, тут в Білій Церкві вже. Був спортивний клас, ми там навчалися. От. Потім я закінчив ще училище в, в Житомирі. От. В інститут поступив пізно, тому що, я не знаю, я поїхав в фізінститут, посидів там дві неділі на подго... там підготовка така була. На цьому навчанні я так скучав за домом щось, і мені важко завжди було. Я на збори їхав на місяць, мені було тяжко, все додому тягнуло. А ще й дівчата вже, знаєш, якби такі, ну, у нас не було такого тягатися, ми ну, тоді ж